Наразі у соціальних мережах дуже активно обговорюється випадок кримінальної відповідальності лікаря-акушера-гінеколога. Суспільство вимагає покарання за неналежно вчинені професійні дії. Але чи досягає мети покарання у виді позбавлення волі, що передбачає стаття 140 Кримінального кодексу? Я переконана, що ні. А відтак, навіщо ж його тоді застосовувати? Чи потрібно змінювати систему правової відповідальності медичних працівників? Думаю, що так, тому що вона наразі не задовольняє ані медичну спільноту, ані спільноту пацієнтів. Покарання за неналежне надання медичної допомоги в кінцевому результаті має сприяти поліпшенню, покращенню якості надання медичної допомоги. Якщо вам цікава ця тема, залиште, будь ласка, коментар або плюсик в коментарях під цим відео, і тоді ми будемо знати, чи розвивати цю тему далі.